Треба ще місяць, і Росія перейде від штурмів до оборони. Про це каже командувач Нацгвардії. Але поки ворог досі не виснажився і може організовувати локальні наступи у традиціях перших днів великого вторгнення. Скільки танків та особового складу кинули росіяни на наших бійців-десантників? Яка ситуація з оточенням та проривом Зе Ес У в районі селища Прогрес? І як можна збити палицею російський розвідник Zala? Огляд подій вісімсот вісімдесят третього дня Великої війни у матеріалі Олексія Пасака.
Росія не зможе постійно наступати. Уже восени ворогу доведеться стати в оборону. Принаймні, у цьому впевнений командувач Нацгвардії Олександр Півненко. В інтерв'ю агенції «Укрінформ» говорив, що ситуація на фронті складна, але й наступальні можливості окупантів мають межі, даються взнаки і постійні високі втрати. Півненко вважає, що за місяць чи півтора ворог вже не матиме сил влаштовувати активні штурми на різних напрямках. Але поки що цих сил вистачає. Ворог продовжує сунути на Донеччині. Попри вкрай складну ситуацію, бійці тридцять першої механізованої бригади Зе Ес У змогли у повному складі прорватися із повного оточення частини спостережних пунктів біля селища Прогрес. Про це повідомили аналітики проєкту Deep State. Станом на вечір середи у Прогресі перебувало зо три роти окупантів. Нині росіяни впритул підійшли до Іванівки та Веселого.
Вони от зараз в активній фазі бойових дій, лізуть з усіх сторін. Там, ну, я, я нічого слова не можу підібрати, як те, що сказати, що ними там просто кишить. І це той приклад, коли нам необхідні як можна більше засобів ураження, от завести б туди десь там представників Конгресу Сполучених Штатів, щоб вони подивилися хоча б, що там робиться, і зрозуміли, наскільки нам потрібно озброєння, снаряди, інші ресурси, завести б тих українців, які сміялися у фейсбуках, що та як це так, там на кухні збирати еф пі ві-дрон, так от показати, для чого збирати той еф пі ві-дрон, щоб наносити ураження по тих виродках, які лізуть, лізуть і лізуть, і якщо б не сили оборони і ті бійці, які там стоять, то лізли б вони дуже і дуже довго і далеко, не знаю, де вони зупинилися.
Гарантовано зупинилася інша група окупантів. Бійці-десантники сімдесят дев'ятої Таврійської бригади повідомили про один із найбільших штурмів з боку ворога за весь час Великої війни. На позиції Зе Ес У ворог кинув одинадцять панцерників, бойову машину підтримки танків «Термінатор», задіяв сорок п'ять броньовиків, дванадцять мотоциклів та зо дві сотні особового складу. Колони загарбників йшли з різних напрямків і Дійшли до мінних пасток від наших саперів. Російський наступ захлинувся під злагодженими артилерійськими ударами, нальотами F P V та роботою протитанкових ракет. Бійці сімдесят дев'ятої підбили шість танків та сім бойових бронемашин із ворожою піхотою. Невдалим заїзд виявився для всіх росіян-байкерів. Втрати ворога – чотири десятки двохсотих та майже стільки ж поранених. Уцілілі окупанти рятувалися втечею.
Це показ для тих людей, які марять тим, що московитів там закінчується, закінчиться і тому подібне. Кожен раз після цих фраз ми бачимо нові нові штурми з застосуванням великої кількості техніки, і тут вона прям за останній час дійсно рекордна в одному, в одному місці, в одному районі. Термінатор – це та техніка, яка, по суті, світилася і вперше, і в основному це в районі Серебрянського лісництва. Там були нанесені ураження їй вперше. Але тут ми бачимо, що є переміщення, вони з'являються вже і тут, або це просто додаткові поставки з Московії.
Поставки з українського лісу або новації, яких не чекали. Бійці сил спеціальних операцій показали, як на російський розвідник Zala полює український F P V. Але не звичайний, а багаторазовий, не з вибухівкою, а з палицею. Олексій Пасак, П'ятий канал.
У Румунії виявили залишки російського шахеда. Це підтвердила Лімініца Одобеску, очільниця румунського ем зе ес. Уламки знайшли у повіті Тульча поблизу селища Плауру. Це бік Дунаю від українського міста Ізмаїл. Пошукові роботи у потенційній зоні ураження тривають. Загалом досліджують три райони. Запевняють, що всі вони поза межами населених пунктів та важливих інфраструктурних об'єктів. Скільки саме шахедів залетіло до Румунії, у відомстві не кажуть. Атаку натомість прокоментували у повітряних силах зе ес у. За їхніми даними, румунський кордон перетнули три російські безпілотники. З Дунаю до України вони не повернулися. Слід ворожих шахедів після перетину кордону був локаційно втрачений. Ситуація в енергосистемі України поліпшується. Це, зокрема, через те, що раніше терміну завершили планові роботи на двох атомних енергоблоках. Про це повідомили в Міністерстві енергетики. Триває і відновлення мережі після російських обстрілів. Проте у відомстві закликають і надалі економити світло.
На минулому тижні і вчора вийшли з планових ремонтів набагато швидше строку, але з дотриманням всіх норм, два атомних енергоблоки. І дякуючи колегам-атомникам, вдалося дійсно додатково, додатково пришвидшити здійснення технічного обслуговування і ремонтної кампанії планової на цих блоках. І українці зараз мають можливість отримувати більше електроенергії. Що стосується відновлення, процесів відновлення, воно активно продовжується, і в тому числі і за допомогою наших міжнародних партнерів.
Нагороди та подяки вручили вісьмом десяткам медиків столиці з нагоди професійного свята. Присвоїли відзнаки і посмертно. Медиків, які загинули під час повномасштабного вторгнення, відзначили медалями «Честь, слава, держава». Їх отримали родини загиблих. День медичного працівника уже вдруге в Україні відзначатимуть двадцять сьомого липня. Відповідний указ підписав президент. До цього медичних працівників вітали у червні.
Кожного дня ми бачимо приклади їх самовідданої роботи і професіоналізму, коли вони під час обстрілів Охматдиту своїми тілами закривали дітей і рятували їх життя. Коли на передовій вони не бояться і не думають про своє життя, рятуючи життя захисників і захисниць, які боронять країну.
Продовжуємо відстежувати розвиток подій цього четверга. Все, що дізнаємось, розкажемо вже у наступних випусках. Ну а далі маємо можливість проаналізувати події, процеси із гостями марафону «Незламна країна». За кілька хвилин побачимось.
Ми з вами однієї крові. Майже три мільйони підписників нашого Ютубу і в сотні разів більше глядачів. Срібна і золота кнопки – це ваша довіра. Підписуйтеся на Ютуб канал П'ятого. У нас з вами єдина реальність, одна земля і спільне бажання на всіх перемогти ворога.